Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Дітки, відгадайте загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Здогадалися, хто це такий? Так, дітки, це їжачок. Якось теплого осіннього дня їжачок пішов у ліс. Назбирав собі багато грибочків, яблучок, гарненьких жовтих листочків. І раптом здійнявся дуже сильний вітер. Так сильно роздув всі листочки по лісі. А коли вітерець заспокоївся, їжачок побачив на листочках цифри. Зараз ми з вами пограємо у гру, яку цифру пропустив їжачок. Будьте уважні. Діти, яка цифра повинна стояти перед цифрою 3? Правильно, 2. А після цифри 3? Правильно, 4. Ми виклали цифри по порядку. Яку цифру треба поставити між цифрами 1 і 3? Вірно, цифру 2. Яка цифра повинна знаходитися між цифрами 3 і 5? Правильно, 4. Тепер листочок з якою цифрою ми покладемо перед двійкою? Вірно, 1. А після цифри 2 яка цифра? 3. Молодці. Листочок з якою цифрою ми покладемо між цифрами 2 і 4? Вірно, цифру 3. Яку цифру треба поставити перед цифрою 5? Так, 4. А після цифри 5? Молодці, цифру 6. Далі будьте уважні. Яку цифру поставимо перед цифрою 4? Вірно, 3. А після 4? Правильно, цифра 5. Ну що, не заморилися? Продовжимо. Листочок з якою цифрою поставимо перед цифрою 6? Молодці, 5. А після 7. Правильно. Далі. Яка цифра повинна стояти перед цифрою 7? 6. А після цифри 7?
8. Вірно, молодці. Який листочок треба покласти між цифрами 4 та 6? Вірно, листочок з цифрою 5. Тепер подумайте, яку цифру поставимо між цифрою 5 та 7? Вірно, цифру 6. А листочок з якою цифрою треба покласти між цифрою 7 та 9? Вірно, цифру 8. Молодці, дітки, ви всі цифри викладали вірно. Їжачкові дуже сподобалося з вами гратися. До побачення!